Останній рівень із блоку Low-Level програмування, в якому потрібно реалізувати спілкування з іншим комп'ютером через мережу. Я поки розбирався з цим рівнем, зрозумів, що цього разу треба все прям розбивати на невеличкі блоки та обговорювати взагалі все, що ми з вами бачимо на цьому екрані. Тому тримаємось, зібрались з думками, вподобали відео, залишили коментар і починаємо. Нам потрібно через мережу отримати картинку, ширина якої 16 пікселів, та зобразити на монохромному дисплеї. Причому зверніть увагу, що це не дуплексний канал зв'язку. Ми не відправляємо нікуди дані, ми їх лише отримуємо від іншого комп'ютера. А протокол, за яким це відбувається, описаний детальніше в допомозі до цього рівня. Але про це ми поговоримо згодом, поки продовжимо знайомитись з задачею. Наша мережева карта, якщо її можна такою назвати, знаходиться за адресою 6001. Тож одразу це і запишемо в константу. А перший і другий біт за цією адресою відповідає за біт з даними та біт синхронізації. Поки не перейматися за синхронізацію, ми про це ще поговоримо, а зараз просто запишемо бітові маски до цих двох бітів. Біт з даними – це молодший біт, тому бітова маска для нього – це одиниця. Біт синхронізації – це другий біт, тому бітова маска для нього – це двійка. Тут ще є примітка, що нам краще побудувати стекову машину спочатку, а потім повернутися сюди, щоб було простіше, але я не обираю легких шляхів. Підемо з чистим асемблером і пройдемо рівень, використовуючи тільки його. Ми вже декілька разів згадували біт з даними та біт синхронізації. Ці біти є частиною протоколу, який використовується в цій симуляції для спілкування між комп'ютерами. З ним ми можемо познайомитись, відкривши допомогу до цього рівня. Перше, з чим ми познайомимось, це синхронізація. Для чого вона взагалі? Коли ми передаємо інформацію, неважливо як саме, чи то телеграфом, чи то світильником, чи то ще чимось, нам потрібно розуміти, коли починається біт інформації та коли він закінчується. Для прикладу, якщо вам будуть відправляти 8 біт інформації, де всі 8 біт одиниця, то як вам зрозуміти, де перший біт, де другий і так далі? Ви ж не знаєте, що вам має прийти 8 одиниць, тому ви помилково можете вважати, що це все один біт інформації, хоча насправді це вже йде восьмий біт. Один із способів розв'язку цієї проблеми – це годинник, який мають обидві сторони, і ви засікаєте час. Якщо ви домовились між собою, що ви будете відправляти кожен новий біт інформації, наприклад, кожну секунду, то ви будете знати, що якщо пройшла секунда, а ви все ще бачите біт інформації, то це вже наступний біт інформації. Або ж те, як це зроблено в цій симуляції, синхронізація через сам канал зв'язку.
Коли інша сторона буде вам відправляти новий біт інформації, то вона ж і буде вас сповіщати, коли це відбувається. От для цього і треба біт синхронізації та біт даних. Інший комп'ютер буде використовувати біт синхронізації для того, щоб сповістити, коли нам потрібно інтерпретувати біт з даними як наступний біт інформації, а не як біт, який все ще відправляється. Причому, оце важливий момент. Нам потрібно біт з даними інтерпретувати як новий біт інформації тільки коли біт синхронізації змінює свій стан з 0 на 1, або ж навпаки. Це потрібно для того, щоб ми помилково не інтерпретували наявність одиниці на біту синхронізації як сигнал для нового біту, коли це все ще стара інформація. Спробуємо ось таку логіку реалізувати, хоча і звучить воно складно. Почнемо з процедури, яку назвемо sync. Згідно зі специфікацією, нам потрібно біт з даними обробляти тільки тоді, коли біт синхронізації змінюється. Тому почнемо з того, що дістанемо біт синхронізації. Запишемо стан мережевої карти в регістр D, після чого запишемо бітову маску синхронізації в A і зробимо логічний AND зі станом мережевої карти. Це нам дасть значення 0 в регістрі D, якщо біт синхронізації 0, та не 0, якщо біт синхронізації 1. Якщо ми тепер зробимо стрибок на sync, коли біт синхронізації 0, то ми будемо знаходитись в цьому циклі, доки біт синхронізації не зміниться на одиницю. Запустивши цю програму, ми бачимо, що дійсно цикл продовжується до тих пір, поки в нас не з'являється одиниця на біті синхронізації. Як тільки це відбулось, це означає, що біт з даними нам треба обробити. Це наш новий біт інформації. Я назву цю процедуру ACK від слова acknowledge. Що нам треба зробити? Та просто дістати біт з даними зі стану нашої мережевої карти. Тому пишемо адресу карти, дістаємо звідти стан в регістр D, після чого робимо логічний AND з бітовою маскою біту даних. На цьому етапі в регістрі D знаходиться новий біт інформації, який нам треба зобразити на дисплеї. Ми вже знаємо, завдяки попередньому рівню, що регіон пам'яті нашого дисплея починається з 4000. Але при цьому нам також потрібно і тримати адресу, з якою ми працюємо прямо зараз, куди ми будемо рисувати картинку, поки ми її отримуємо. Цю адресу будемо зберігати за адресою 3FFF. В ній нема ніякого сакрального значення, це лише мій вибір, щоб вона поряд була з регіоном дисплея. Ну і раз ми вже тримаємо вказівник на дисплей, то треба його ініціалізувати. Запишемо вказівник на початок регіону пам'яті дисплея в наш Screen Current Address. От в ній ми і будемо зберігати адресу дисплея, з якою зараз працюємо.
Повернемось до рисування. В нас є біт інформації від іншого комп'ютера, і цей біт – це насправді один піксель картинки, який ми вже записали в регістр D. Тому ми можемо цей піксель записати в дисплей. Візьмемо інформацію зі Screen Current Address та зробимо її новою адресою, бо насправді там же зберігається вказівник на регіон пам'яті дисплея. Запишемо туди піксель, який ми отримали від іншого комп'ютера, і повернемось до синхронізації в очікуванні нового пікселя. Запустивши програму, ми побачимо наш перший піксель, отриманий від іншого комп'ютера. Але є проблема. З цією реалізацією ми ж тепер постійно інтерпретуємо біт з даними як новий біт, коли в нас біт синхронізації одиниця. Тому нам треба додати стан, нам потрібно запам'ятовувати біт синхронізації в себе також. Зробимо це запам'ятовування наступним чином. Коли ми знаємо, що ми отримуємо новий біт, нам потрібно не просто обробити новий біт, а й записати інформацію про біт синхронізації десь у себе. Нехай ця адреса буде поряд з тією, де в нас зберігається вказівник на дисплей. Коли отримуємо новий біт, запишемо в ту адресу і біт синхронізації, тобто запам'ятаємо, який був біт синхронізації цього разу. Якщо під час acknowledge біт синхронізації був одиниця, то наступної ітерації ми знатимемо, що поки ми бачимо біт синхронізації одиниця, нам потрібно чекати його зміни. Залишається тільки додати ось цю умову в нашу процедуру синхронізації. Як можна зробити в наших реаліях перевірку на те, чи числа однакові? Можемо відняти їх один від одного. Якщо числа однакові, то ми отримаємо 0. Тому ми візьмемо біт синхронізації станом на зараз та віднімемо стан синхронізації попереднього разу. Якщо вони однакові, то нам потрібно чекати, поки це зміниться, поки біт синхронізації змінить свій стан. Запустивши програму, ми бачимо, що тепер ми приймаємо новий біт інформації тільки коли біт синхронізації змінює свій стан, вже ближче до того, що нам треба. Але ми рисуємо в одне і те ж місце на дисплеї, тому повернемось до render. Ось в цьому місці ми новий біт інформації пишемо в ту ж адресу. Але навіть не з адресою зараз проблема. Ми отримуємо один біт інформації, один піксель, коли там в нас 16 бітів. Нам потрібно 16 бітів від іншого комп'ютера записати в цю адресу, не втративши те, що там вже є. Якщо ми будемо додавати кожен отриманий біт до цієї адреси і при цьому робити зсув бітів ліворуч, то ми отримаємо те, що нам треба. Тому ми додаємо біт до того, що є за цією адресою, а потім робимо зсув бітів ліворуч за допомогою суми самого з собою.
Запускаємо програму і бачимо, що щось вже та й відбувається. Але ми залишаємось в одній і тій же лінії. Нам потрібно їх змінювати, коли ми отримали 16 пікселів. Через те, що ми робимо зсув ліворуч і контрольний біт в нас одиниця в протоколі, то на 16-й зсув ми отримаємо одиницю в біті, де ми зберігаємо знак числа. А значить, ми можемо використовувати перевірку на менше нуля, щоб зрозуміти, чи отримали ми 16 пікселів чи ні. Поки в нас число в регістрі D, наші 16 пікселів дисплея, більше нуля, то ми просто продовжуємо синхронізацію. Ми ще не отримали 16 бітів від комп'ютера. Але якщо в нас воно вже менше нуля, то нам потрібно перейти на наступну лінію в дисплеї. Тому додаємо 20 до адреси, де ми зберігаємо адресу дисплея, та знову починаємо синхронізацію. Вже дуже схоже на щось робоче, але десь ще якась помилка. Помилка, яку я знайшов, це те, що ми насправді рисували біти синхронізації, а не біти даних. Тому в нас і виходила шахова дошка. Коли ми приймаємо біт, нам потрібно спочатку зберегти біт синхронізації, а вже потім брати біт даних. І ось нарешті рішення цього рівня. Ми отримали сердечко від іншого комп'ютера і нарисували його на нашому дисплеї. На цьому закінчуються наші пригоди в low-level програмуванні. Та в наступних рівнях ми почнемо розбиратись зі стековою машиною.